Вітаю! Продовжимо вивчення побудови гам. І зараз у нас буде мінорна гама, будова мінорної гами. Пам'ятаємо, що між білими нотами, якщо між ними є чорна нота посередині, завжди буде тон. Між білими нотами, між якими нічого немає, буде півтон. Між білою і чорною нотою теж завжди півтон. Отже, рахую. Тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон. Це будова мінорної гами. Перевіряємо. Чому я взяла ля мінор? Тому що ля мінор – це сестра до мажору, попередньої гами, яку ми розглядали. Від мажорної гами будую малу терцію вниз і знаходжу її сестру ля мінор. Я можу взяти будь-яку іншу гаму, наприклад, соль мажор. Побудувати малу терцію вниз і знайти її сестру, мінорну гаму, <clears throat> мі мінор.